Новини з практики. Зверніть увагу, що останнім часом, коли і відбувається подача пояснень для розблокування податкових накладних, податківці постійно просять додаткові документи. І ще б нічого, якби ці документи стосувалися конкретної операції, але досить часто ми бачимо, що ці запити стосовно діяльності компанії взагалі. Відповідно, багатьох викликає обурення таке ставлення податківців. І що ми отримуємо? Скоріше за все, платник надає пояснення по операції, а ігнорує запит податківців. Але дуже важливо розуміти, що якщо податківці дають розширений запит на додаткові документи, це означає, що компанія потенційно розглядається для внесення в ризикових. І тут треба дуже уважно ставитися до підготовки пакету документів, до комунікації з податківцями для того, щоб не попасти в біду і не отримати ризиковість. Ну, те, що податкову накладну не розблокують, то зрозуміло. Тому не зволікайте, враховуйте це в своїй діяльності.